Я вас вітаю. Зараз я буду варити таке от тістечко на яєчкове. Називається затеречка. Ще в дитинстві мені моя мама варила, і так я варила і своїм дітям, і, і, і варимо. Бо дуже смачне для дітей, і для взрослих, і для всіх. Поклала я молочко, почекаю, щоб воно закипіло мені. Затеречку я вже підготувала. Одно яєчко вбила, трошки мукички, і повинно бути от, от таке, бачите, о. От таке. О, о, о. Даю трошки сахарку, трошки солі, а там вже ви собі по вкусу, як схочете. Сиплю сольки, чайну ложечку неповну. О, і трошки сахару сиплю. Ложку сахару. Все. А тоді закипить, я буду це сипати тоді затеречку. Молоко вже пі-, закипіло, я починаю сипати затеречку. Но треба дуже мішати все время. Все время мішати. Отак. О. Минут десять-п'ятнадцять треба, щоб поварилося. О. От я вже зварила і виключила вже. Зараз я наляю в мисочку і побачите. О. От я наливаю в мисочку, зараз будемо пробувати. От таке воно має бути. О. От таке от має бути. О. Дуже смачне блюдо. Всі будете з удовольствием їсти. От, от я і пробую, смачне. Бо я все дитинство його їла, коровка в нас була. І можна поставити збоку вишневе варення. О. М-м-м. Яке смачненьке. Вишневе варення чи малинове збоку, збоку, дітям чи собі. Дуже смачно. Будьте мені здоровенькі, удачі вам, добра, варіть, їжте, на здоров'ячко, миру вам і всім сім'ям здоров'я. Бабушка Тамара. Будьте здорові!